Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу про нову акцію, на якій ви зможете заробити досить хороші гроші. Для того, щоб почати заробляти, перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, біржа PROBIT дарує нам безкоштовно токени TEVI, які можна буде відразу продати на даній біржі, оскільки ці токени вже торгуються. Отже, для того, щоб забрати дану роздачу, нам потрібно перейти по моїй реферальній ссылці, зареєструватися, підтвердити свою пошту, далі перейти на основну сторінку входу, авторизуватися через свій логін та пароль, який ми вказували при реєстрації. Далі вибрати мову та часовий пояс і нажати на кнопку «Далі». Навпроти номера мобільного телефону нажати на кнопку «Встановити» і прив'язати свій номер мобільного телефону. Для цього нам потрібно просто написати свій номер мобільного телефону і ввести код, який прийде на даний номер. Далі нам потрібно буде підтвердити ці всі дії через свою електронну пошту. На електронну пошту вам прийде код, вводите цей код і ваш номер мобільного телефону успішно прив'язаний. Ось бачимо, має бути ось так. Має бути галочка і писати «Завершити». Так, далі нам потрібно нажати на цей банер, пройти верифікацію зараз і нажати на кнопку «Пройти верифікацію зараз». Далі ми вибираємо Україна, пишемо по-англійськи своє ім'я, прізвище, вибираємо стать, пишемо дату народження, пишемо по-англійськи знову ж таки назву своєї вулиці і номер будинку. Після чого пишемо по-англійськи своє село або ж місто і поштовий код. Далі нам потрібно завантажити своє селфі, вибрати документ, через який ви бажаєте пройти верифікацію. Можна пройти верифікацію через загран, ID-карту або водійське посвідчення. Особисто я проходив верифікацію через загран, але можна і через ID-карту або через водійське посвідчення. Далі ми загружаємо свій документ і бачимо, що ми успішно пройшли верифікацію. Як правило, вони розглядають таку от заявку на верифікацію приблизно 15-20 хвилин. Так, після того, як ми успішно пройшли верифікацію, ми нажимаємо на кнопку «Рівень учасника». І ось тут копіюємо свій номер UID. І зберігаємо десь у себе в Telegram або в будь-якій іншій соцмережі. Він нам потім знадобиться. Далі ми заходимо в розділ Airdropи і бачимо, що дійсно є такий от airdrop від біржі PROBIT. Він буде тривати до, зараз подивлюся, до 21 серпня включно. Тому до цього моменту, до 21 серпня, ми можемо отримати токени TEVI і заробляти також додатково їх, запрошуючи друзів. Так, бачимо, які ж тут основні умови.
Кожному, хто зареєструється по моїй реферальній ссылці, прив'яже свій номер телефону і пройде верифікацію, дадуть безкоштовно 700 тисяч токенів TEVI. Це на даний момент 0,7 долара. Так, ви скажете, небагато, але і це добре. Також, якщо ви зробите ретвіт на сторінці, яку я залишив, то вам прийде ще 0,3 долара. Тобто, загалом ви заробите 1 долар, пройшовши ці всі дії. А потрібно просто зареєструватись, прив'язати свій номер телефону, пройти верифікацію і підписатись на їх соцмережі. Після того, я залишив посилання в цій статті на їх соцмережі, підписуйтесь, далі переходите на ось таку от форму і заповнюєте дану форму. Тут потрібно вказати свій номер UID, який ми залишили, свій ID Telegram, свій ID Twitter і нікнейм в Інстаграмі. І після чого нажати на кнопку Yes, Yes і на кнопку «Отправить». Так. Далі у нас знову ж таки ми можемо ще отримати 350 тисяч TEVI, тобто 0,35 <laughs> долара за те, що зробимо ретвіт на їхній сторінці. Для цього ми знову ж таки переходимо на ось таку от форму, посилання я також залишив в описі. Знову пишемо свій номер UID, ID Твіттера, і ось тут переходимо на їх Twitter по посиланню і робимо ретвіт. Після чого нажимаємо на кнопку Yes і на кнопку «Отправить». Все досить просто. Далі ми копіюємо свою реферальну ссылку, запрошуємо друзів і заробляємо на кожному запрошеному другові ще 700 тисяч TEVI, тобто ще 0,7 долара. Тобто, яка тут логіка? 10 людей запросили, 7 доларів маєте. Ще 1 долар ми маємо на тому, що зробили ці самі дії самі. Тобто 10 людей запросили, в підсумку маємо 8 доларів. 8 доларів – це 320 гривень, що досить таки непогано. Роздача досить простенька. Тут ви можете запросити досить багато людей, тому можна запросити і 100 людей, і відповідно заробити і 7 тисяч гривень. Тому все досить просто. Також для людей, які запросять дуже багато рефералів, ось тут є топ-10 рефералів, які запросять найбільше людей, ще отримають додатково токени TEVI. За перше місце тут 100 баксів орієнтовно, за друге 80, за третє 70 і так по спаданню. Тобто, якщо ми запросимо найбільше користувачів по своїй реферальній ссылці, то ми ще можемо отримати додатково ще плюс 100, ще до 100 доларів. Тому це досить таки непогана пропозиція. В принципі, на цьому все. Все досить просто. Реєструйтесь по моїй реферальній ссылці, прив'язуйте свій номер, проходите верифікацію, після чого підписуєтесь на їх соцмережі і заповнюєте форму. І на цьому ви заробили 1 долар. Далі запрошуйте друзів, друзі роблять все те саме, але вже по вашій реферальній ссылці, і ви за кожного такого друга отримаєте ще 0,7 долара. Токени нам нарахують на баланс орієнтовно на початку вересня, і ми відразу їх зможемо продати на цій самій біржі PROBIT і відразу вивести всі свої кошти через будь-яку криптовалюту. Або можна відразу вивести на свою банківську карточку, тому все досить просто. На цьому, в принципі, все. Не забувайте підписуватись на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.